Увага, увага! Наш музей зачиняється. Прохання всіх покинути приміщення.
Щось ми, хлопці, з вами застоялися. Довго по-козацьки всі не розминалися.
Вже сиплеться із нас пісок, цвітем і пахнем, як грибок.
А мені то все молодість бурхлива сниться, не болять суглоби й поясниця.
Ще й підтягнута струнка фігура, без гарбуза спереду статура.
Ой, козаки, біда!
Що таке?
Наш отаман з походу вертається!
Ну?
Підкови гнув! Пам'ятаєте, він нам 100 гривенників дав? Для того, щоб ми набралися козацької форми. А ви що зробили?
Так ми й набралися.
Отож бо, а що показувати будемо? Мішки під очима та сині носи?
Ну і як там мої козаки? Боюсь, не впізнаю після тренувань.
Будьте здорові, пане отамане!
Будьте здорові!
І ви здоровенькі були.
То це так ви мої вказівки виконуєте? Їсте смажене та жирне?
Та ні, що ви, ми? Ми камінці до тієї клятої корзини складаємо і качаємо м'язи. Ось, дивіться.
Похвально!
Потішили батька! А це що таке? Пусті пляшки валяються! Знову на оковиту всі гроші спустили!
Та ні, ну. Ми ці вону бігову доріжку з пляшок складаємо.
От молодці!
Та це не гріх і бусурманам запропонувати. Тільки б не забути патент оформити. Писарчук!
Буде зроблено, пане отамане.
А люльки! Досі за поясами носите і мішечки з міцним горіхом і тютюном.
Та ні, це трав'яний напій.
Конопля вражі ви діти!
Та ну що ви? Це ромашка, звіробій, м'ята. Все засипаємо в люльку, заливаємо кип'ятком і маємо чудовий напій.
Оце так мудрагелі! Оце так козацька кмітливість! Слава Україні!
Героям слава!
Що там за крик?
Та то Маланка Петра на Січ проводжає.
Ось, привела до вас.
Куда ж я без тебе, моя маленька?
Привела. Кажуть, у вас за здоровий спосіб життя. Ну що ж, прощавай. Хлопці, а давайте листа нащадкам напишемо, козацьку славу мудрими словами потішимо, щоб усі знали, йдучи у майбуття. Здоровий спосіб нам продовжує життя.
А давайте.
Але ж що ж, козаки, почнемо?
Ну, спочатку весь врожай зберемо, а далі зробимо зарядку, підемо на город, на грядку.
Бо для господаря для тренувань є цілий рік. Як маєш дачу й грядку, ти справжній чоловік. Тільки но прийде весна, сади моркву і картоплю, і капусту, і буряк, і моркву, і огірочку, помідори й огірки. Садимо горох, картоплю, садим перець і цибулю, садим щавель, кукурудзу, і часник, і кабачки. Ось такі ми мужики. Тільки літо настає, ніби час відпочивати, та ми йдемо на город із відром, щоб поливати, і картошку, і буряк, помідори огірками, і петрушку, і з укропом, і ще вішки покропим, хрін, цибулю, кабачки. Ось такі мужики. Ось же осінь на дворі, ми збираємо картоплю, і капусту, і буряк, помідори, огірочки, помідори, огірки. Ми заквасимо у бочки, перець, хрін, цибулю, навіть щавель, кукурудзу, і часник, і кабачки. А коли прийде зима, сніг поля накриє чисті, і роботи вже нема. Але нам потрібно з'їсти, І картоплю, і буряк, помідори, огірочки, моркву і горох, капусту, нам петрушку з укропом, і часник, і кабачки. Ось такі ми, мужики.
А ще пиши, нащадки наші любі, не піддавайтесь соковитій згубі, шкідливим звичкам скажем ні.
Сказав колись дід Гугл мені, що крапля тютюну кобилу вбиває.
Тож просим вас, будь ласка, не куріть, козацькі гени наші бережіть.
Ну а горілка — це здоров'ю ворог. Вона тварини вивільняє норов.
Але ж вона нас всіх єднає, з нею наш козак сміливість набуває.
І скажемо відверто, що після 0,5 кожна баба ягідка у п'ять.
І як, скажіть, до кума йти на свято?
І як пісні застойні нам співати?
Спокійно! Щоб з печінкою в нас не було мороки, давайте перейдемо всі на соки. Вони корисні і зі змістом вітаміну. Вони і шлунок зміцнюють, і родину.
Хлопці, збирайте раду.
А що сталося?
Та там Степан геть здурів, якісь железяки таскає, їсть салати та гидоту усяку. А дівчата посідали і витріщаються.
Що будемо робити?
Заздрити.
Уявіть собі, смажений кабанчик із хрусткою скоринкою. Дуже шкодить здоров'ю холестерин. Його потрібно замінити капусточкою, морквинкою.
А білий?